Добрий день, мене звати Аліна, і поговоримо сьогодні про те, як зробити контент-план в Notion. Для початку дуже коротко проговоримо, що таке Notion. Notion – це, по суті, програма, яка допоможе зберігати все в одному місці, планувати все, тримати якісь файли, матеріали, все, що потрібно в житті. І є як на комп'ютері, так і на телефоні. На комп'ютері в додатку або у веб-версії. Якщо ви ще не знайомі з Notion, то не треба його боятись. Тут дійсно досить такий високий ось цей поріг входу в Notion через функціонал, через величезну кількість можливостей. Можуть лякати ось ці всякі відоси на YouTube по півтори години з тим, як там щось робити, якісь бази даних, автоматизація, різні формули, процеси. Ми сьогодні дуже базово спробуємо зрозуміти функціонал, от саме той функціонал, який нам потрібен, і спробуємо зробити контент-план, який буде зручний, комфортний, який може дуже сильно полегшити життя. Отже, ми відкриваємо Notion і зазвичай бачимо перед собою пустий лист, який може дуже сильно лякати, але насправді в той же час з часом він дасть трошки більше можливостей налаштувати Notion так, щоб було зручно вам, тобто індивідуально під себе, зі своїми потребами, все те, що потрібно вам, перенести в Notion, зробити так, щоб було комфортно. І я насправді часто чую від знайомих, так само раніше мала подібну проблему, про те, що десь щось зберігається в нотатках, десь там записано щось в блокноті, десь вже, знаєте, оці збережені в Телеграмі просто перенавантажені великою кількістю пересланих, щось десь записати, якісь файли, десь щось в Evernote і так далі, в Google календарі якісь зустрічі, тобто все в різних місцях. І кожне це місце, воно не є ідеальним, щоб зберігати там все, що потрібно зберігати. А, і такий трошки спойлер на майбутнє, що Notion, в принципі, він і є ось тим ідеальним місцем, де можна зберігати все, але ми сьогодні так базово трошки пройдемось, не будемо розповідати про все-все, тому що це буде складно. І поступово буде зрозуміло, що, в принципі, функціонал Notion потрібен всім для всього, і якщо з ним розібратись, то досить швидко можна зрозуміти, як воно працює, і полегшити собі, знову ж таки, життя. Отже, давайте рухатись далі. По суті, у нас є ось ця пуста сторінка, ми можемо писати тут якийсь текст, можемо додавати через плюсик різні там заголовки, таблиці, булети, якісь картинки, відео, голосові навіть собі записувати, вставляти, файли, різні таблиці. Функціонал величезний, ми зараз там занурювати, що все не будемо. Все, що варто зрозуміти, це те, що я зараз буду тут створювати контент-план, і потім е, цей готовий контент-план, такий прям готовий шаблон буде під відео, можна буде його собі забрати, але щоб його використовувати, щоб адаптувати під свої потреби, розуміти взагалі, як воно працює, для чого воно може знадобитись, якраз таки зараз поступово е, у цьому відео розберемось з цим і створимо цей е, контент-план, а потім вже можна буде забрати собі шаблон. І з чого ми починаємо? Починаємо з цілей, тобто просто розуміємо, а для чого нам контент-план? Тому що Цілей насправді може бути дуже багато, може бути контент-план там і для Instagram, і для TikTok, і для YouTube, і для блогу, для сайту, там статті якісь робити, тобто дуже-дуже багато варіантів. І щоб було простіше, я просто зосереджусь на варіанті Instagram, тому що, в принципі, наша аудиторія в більшості робить контент-план саме для Instagram, і буду показувати приклад для Instagram. І так, ми створюємо через плюсик, проходимо всі ці розділи непотрібні, створюємо датабазу. Датабазу саме inline, тобто не full page, а inline. Для того, щоб, якщо коротко, щоб нам було зручно потім ще додавати якісь сторінки, лінки, і воно не було на всю сторінку. Зараз там можна цим не грозитись, просто повірте мені на слово, краще inline. Можна якось її назвати, наприклад, контент-план. Саму сторінку давайте ось теж назвемо, я вже собі копіювала заготовку, шаблон контент-плану, ви собі можете там називати по-різному. Робимо якусь іконку, ну давайте ось таку. Можна ще додавати там різні обкладинки, але я зазвичай це прибираю, це мене не дуже цікавить. А, і ми маємо таблицю. Які наші подальші кроки? Подальші кроки – це ввести сюди все те, що нам потрібно. Я люблю прям навіть перейменовувати, щоб не було там проблем, розуміти, що я маю на увазі. Наприклад, мені потрібна там тема допису, заголовок, давайте тему, так буде простіше. А, мені потрібно, ну, це давайте видалимо. Тема вона завжди має бути. Далі, я, наприклад, хочу додати дату випуску цього допису. Я вибираю дату, випуск пишу, і я розумію, що тут я можу вставити дату випуску. Що мені ще потрібно? А, наприклад, мені було б зручно, аби тут був placement, тобто де я буду публікувати. Я можу обрати Select або обрати Multi-Select. Select – це якщо з випадаючого списку ми можемо обрати тільки один варіант. Multi-Select – це якщо декілька варіантів. В нашому випадку підходить Select, тому що ну, я буду постити або в Stories, або в Reels, одне те саме в мене не буде йти і туди, і туди. А, пишемо Placement. Одразу можна тут накидати варіанти, що це може бути. Наприклад, Reels, наприклад, Stories. Я пишу <laughs> з помилками, як завжди. І давайте стрічка. Можна міняти кольори, наприклад, Reels, ну так, рожевий, хай асоціюється з рожевим, у нас курс Reels рожевий. Stories, давайте буде синій, і стрічка жовтий, в принципі, нормально. А після цього я думаю, що ще мені потрібно. Наприклад, я хочу, окрім теми, щоб був коротенький опис. Тобто, в принципі, я коли відкрию ось тут і напишу там тема Як робити контент-план? Я ось тут зможу додати Т З цього допису, сценарій цього допису, тобто багато чого написати, зробити тут різні вигляди, знову ж таки, там чек-листи, додати тут якісь файли, картинки, всі свої ідеї. Але я хочу, щоб в мене прямо ось тут невеличке одне речення було написано стосовно цієї ідеї, що я мала на увазі. Наприклад, я вставляю текст і е, давайте напишемо опис. Я переміщу, щоб воно було поруч. Ось в мене тема, опис трошки побільше, і тут я опишу свою ідею. Давайте що-небудь напишемо, просто щоб було зрозуміло. Випуск, ну, я ще поки не запланувала, нічого не буду робити. Що ще можна додати? Наприклад, мені потрібен статус. Я хочу розуміти, на якому етапі у мене зараз цей допис. Ну, давайте таки напишемо просто українською, щоб все було гарно. Тут вже є готові статуси, я їх хочу, наприклад, замінити. Я нажимаю «Редагувати». Тут напишу, що ідея, тобто це ще нічого готового. Тут, наприклад, які, які етапи у мене можуть бути. Це на етапі ідеї, це на етапі створення. Далі, давайте ще один етап. От ми створили, після цього оформлення може бути. Поміняємо місцями. І після оформлення, наприклад, в моєму випадку це ще може бути затвердження. Теж поміняємо. І готово, так і напишемо. Готово. І я розумію, що у випадку з контентом допис то може бути готовий, але ми його ще не опублікували. І є оця, цей момент, коли він то готовий, але ще не опублікований. Тому додам, окрім готово, ще випущений. Підготово. Супер. У нас є статуси. Е, уявимо, що я працюю з командою, не я одна роблю тут контент-план, не я одна тут працюю. Е, додам ще людей. Наприклад, ось person. Ну, це хто, або там відповідальний. Хто буде це робити? Можна тут трошки менше, ось так все редагувати, як нам зручно, placement, да, тут теж можна поменше. І все. У нас з вами є такий готовий кістяк, на який ми зараз будемо нанизувати щось дуже цікаве. І тепер давайте просто зробимо якісь приклади дописів, типу ми з вами працюємо з контент-планом. Е, якусь тему, наприклад, е, мої, не знаю, <laughs> лайфхаки. А далі тут якийсь опис, не знаю, такий коротенький. Я хочу його випустити, ну, наприклад, першого серпня. Це я хочу випустити, ну, наприклад, десятого серпня. Це у нас піде в сторіс. Це все буду робити я, Аліна. Це все теж буду робити я. Це теж буду робити я. Ні, давайте це нам зробить Віка. А, ні, ладно, давайте Роксолана. Ось, Роксолана. А, ну, давайте тема... М- Reels. Про що можна зняти Reels?
Топове відео. Ми робимо топове відео. Так, опис. Випуск, ну, давайте візьмемо шістнадцять. А, це у нас буде Reels. Угу. Це у нас буде <laughs> топове відео буде робити Роксолана. А, статус — це все ідеї, ми ще нічого не робили, наприклад. А, я ще думаю, що я додам, напевно, місяць, а, щоб вже там відразу потім в одному моменті було теж зручно. І давайте візьмемо теж Select і місяць. Я зазвичай роблю собі от в такому форматі, біля дати вставляю. І зараз я не буду всі місяці, їх всього там дванадцять, а лише давайте е, серпень. Ну і щоб ви розуміли механіку, що там далі вересень. А це у нас серпень. Можна ось так відразу, хоп, поставили. Після цього може здатись, дуже дякую, класний контент. А в чому прикол? Ну, типу, це все можна робити і в Excel-таблиці. І прикол, відповідно, в тому, що ми з вами зараз зробили базу даних, як би це страшно не звучало, і ми можемо робити різні вигляди. Це у нас з вами вигляд таблиці, звичайний стандартний, найцікавіше попереду. Наприклад, ми можемо зробити вигляд календаря. Будь ласка. На цьому етапі, коли вже я починаю використовувати календар, мені стає маловато місця, і ось тут в налаштуваннях можна зробити, типу, як full віджит і менший текст. Ну, я трошки можу не добачати, тому давайте текст лишимо. І що ми маємо? Ми маємо календар, тобто ми той самий контент-план можемо перенести відразу у вигляд календаря і у зручному форматі бачити, о, щось у нас там, не знаю, якось воно далеко, а може я сюди перенесу. І коли ми переходимо в таблицю, тут дати теж міняються, тобто нам не треба в декількох місцях щось міняти. І е, тут можна помітити, що трошки не вистачає інформації, ну, типу, мої лайфхаки, окей, а що це? Це у нас Reels, це у нас допис, чи що? Е, ну, типу, непонятно. Заходимо в три крапки, оберемо Properties, і ми можемо тут налаштувати, а що ми хочемо бачити, тому що, ну, мені тут зараз нічого не зрозуміло, але я хочу бачити, наприклад, до якого плейсменту це відноситься. Я відразу зрозуміла, ага, це Stories, це Reels, добре. Я хочу бачити, ну, дату мені нема сенсу бачити, я і так бачу в календарі дату, я це прибираю. Хто це робить? Супер шикарно. Я відразу розумію, що тут я залучена, тут я не залучена. Місяць, ну, теж очевидно, що це серпень. Опис, ну, мені не треба, хай він собі буде в таблиці, в календарі я не хочу цього бачити. І статус. Теж корисно, ага, це все на етапі ідеї, це ще нічого не готово. І я розумію, що у мене там уже ми можемо от відкрити навіть в повний розмір. Я розумію, що, наприклад, ось у мене там, не знаю, стільки часу, зараз двадцять шосте число, у мене ще все на етапі ідеї, треба дуже швидко все робити, реалізовувати, тому що тільки етап ідеї. Відповідно, ми собі тут налаштували, можна, до речі, прям поміняти розміщення. Наприклад, я хочу, щоб в мене людина була зверху відразу під темою. Потім я бачу плейсмент і після того статус. Так мені зручно. І ми з вами маємо контент-план у вигляді календаря.
Ще, окрім цього, можна налаштувати фільтр. Наприклад, я хочу, щоб у форматі календаря у мене відображався м- лише сторіс. Ну, не хочу бачити ні Reels, ні дописи в стрічці, лише сторіс. Тому я вибираю placement і натискаю, що я хочу бачити тільки сторіс. І все. Ну, типу, я тепер буду бачити тут тільки сторіс. Якщо мені швидко треба там і Reels побачити, я обираю Reels. Хочу все і одразу, будь ласка, все і одразу. Тобто таким чином ми можемо собі налаштовувати відображення. І у нас контент-план є і в форматі таблиці, і в форматі календаря. Окрім цього, я знову ж таки вертаюсь до своїх цілей, що я хочу бачити, як мені буде зручно, який мені контент-план потрібен, як мені буде комфортно. Я розумію, що мені буде дуже комфортно розуміти, а на якому етапі у мене який контент, і бачити це в форматі типу бордів, тобто розуміти, що у мене там, не знаю, на етапі ідеї от стільки контенту, на етапі там створення от стільки, а ці дописи мені треба затвердити. Я створюю ще один вигляд через плюсик, натискаю борд, і тут не лякає, що в мене щось там не так, хоча по факту в мене все так, але яка може бути ситуація? У нас може відсортуватись трошки не так, як нам треба. Наприклад, відсортуватись за, не знаю, плейсментами. Це теж класна штука, можливо, я хочу бачити, як у мене там що по плейсментам, але зараз мені це не треба. Або відсортуватись там за місяцями, наприклад. Тому про всяк випадок покажу, що ми, якщо щось не так сортується, просто заходимо в Group, і тут є варіанти. Group by. Зараз у нас статус, можна обрати будь-який з них, який доречний, який ви і планували. У нас статус, все прекрасно. І що ми розуміємо? Що теж трошки інформації не вистачає, ну, типу, тема то класна, але я хочу розуміти, хто робить, що це взагалі, який плейсмент і так далі. Тому я знову йду в три крапки, натискаю Properties і розумію, що я хочу бачити, хто це робить, я хочу бачити плейсмент. В даному випадку я би хотіла бачити опис, ну, мені важливо розуміти, що це взагалі за ідея. Дата випуску, ну, якщо вона є, давайте подивимося. А, і таким чином у нас з вами є на етапі ідеї три допису, на інших етапах взагалі нічого. А, в принципі, давайте попробуємо ще якісь дописи зробити, уявити, що у нас вже там щось випустилось, щось не випустилось. Я зараз просто швиденько додам, для вас це буде там секунда, і я повернусь. Додали з вами декілька тем. І коли я вже переходжу назад, розумію, що у мене тут на різних етапах дописи, і я можу там з етапу створення в ідею кинути, бо я передумала, або навпаки, з ідеї в створення, переміщати з етапу на етап. Якщо я розумію, що я десь належала, ну, наприклад, спочатку затвердження я хочу, щоб було, а потім щоб оформлення. Можна просто натиснути на будь-яку карточку, обрати ось цей статус і відредагувати його. Натискаємо Edit і просто міняємо місцями. Все, хоп, і тепер у нас є затвердження і є після нього оформлення. І людина, наприклад, яка відповідає за затвердження в команді, заходить, розуміє, ага, ну ідея, клас, там тут сценарій в нас написаний, можна, наприклад, лишати комент, вау, це супер, все понятно, картинки ми там додали, все класно, і людина така супер, затверджено, переносимо на оформлення. Потім йде людина, там, дизайнер, який оформлює, ага, супер, це я оформив, готово. І там відразу, знаєте, коли оформив, можна там відразу лінк на Figma додавати і так далі, де воно все оформлено для того, щоб воно рухалось по наступним етапам. Можна перейменувати для того, щоб було б зручніше. От у нас тут написано board, наприклад, написати плейсменти. І мені зрозуміло, що в мене тут буде по плейсментам. Ну, тут календар зрозуміло, таблиця зрозуміло. І давайте ще, до прикладу, зробимо, от у нас є плейсменти, я хочу все те саме, я не хочу знову виставляти ці properties, ще там щось, але я хочу просто, щоб було а, по людях, тобто який контент на якій людині. От знову ж таки, є Роксолана, є я, я хочу зайти і зрозуміти, що це мої дописи, це те, що мені треба зробити. Я просто беру, натискаю Duplicate, а тут у нас будуть люди, наприклад, і, ну, якби тут в нас лишились плейсменти, ну, точніше, етапи, і мені це не дуже цікаво, тому я згадую, що мені треба зайти в Group By і обрати не статус, а хто. І таким чином ось це я маю зробити, ось це має зробити Роксолана, а це ніхто не має зробити. В чому прикол, так давайте когось призначати. Тобто отакі от речі можна робити. Щось там є зайве, наприклад, створили, нічого не додали, можна прибрати. І ми з вами вже зробили вигляд таблиці, календаря, розуміємо, як там, де, на якому етапі, ой, я написала плейсменти, етапи. Ось є люди, і зараз давайте перейдемо до плейсментів. Знову ж таки, все те саме, duplicate, плейсменти і group by, ой, назад, ага, group by, вгадайте, що? Плейсменти. Все, і я розумію, що це в мене там, не знаю, no placement, це стрічка, це stories, ага, куди я хочу ідею на мільйон. Ага, ну в мене був там якийсь інтерактив, давайте піде в stories. Я вже тут починаю робити для формату stories. Це, в принципі, базові варіанти, які підійдуть всім, тобто е- щось десь знадобиться, наприклад, якщо ви працюєте в команді, давайте додамо борд по команді, по людям, кому які дописи потрібні. Якщо не працюєте, можна це просто прибрати. І розуміючи свої запити, розуміючи цей функціонал, можна вже зробити класний, зручний контент-план.
І з контент-планом, в принципі, ми розібрались.
Шаблон, який ми сьогодні робили в Notion, можна знайти під цим відео в описі. Просто відкриваємо лінк, натискаємо у шаблоні Duplicate. Таким чином шаблон перенесеться у ваш workspace і можна буде його використовувати та редагувати під свої потреби. До речі, подібними шаблонами і не лише для Notion ми ділимось у нашому закритому клубі. У ньому також можна знайти різні гайди, інструкції, ідеї для контенту і, звісно ж, отримати швидку відповідь на ес ем ем питання чи якусь проблему у чаті з колегами. Потрапити до клубу можна раз у декілька місяців під час набору. І зараз така можливість відкрита, для цього просто переходь за лінком під цим відео. А якщо ти дивишся відео через певний час і набір уже зараз закритий, напиши в Дірект Kukurudza блог «Я від Аліни хочу в клуб поза набором» і отримай можливість долучитись. У наступному відео трошки більше розповім ще про аналітику, про те, як аналізувати контент і робити це у тому ж шаблоні, не переходячи в якісь таблиці, додаткові сервіси, одразу сюди, до наших дописів, які ми вже запланували, додавати показники, виводити формули, робити висновки і досить швидко, точково перевіряти результативність, ну або робити раз в місяць повноцінний глибокий аналіз для того, щоб розуміти, куди нам рухатись далі і що робити, а що не робити.
І я ще думаю, ми лишимо якісь там мої соцмережі для того, щоб, не знаю, не буде доступу до шаблону, щось десь зламається, або будуть якісь питання, теж можете писати, буду на все відповідати. І на цьому все. Дякую, що подивились. Буду чекати в коментарях.